Всім привіт! Поки не пізно, скидаю вам рецепт вінігрету. Це є надзвичайно корисний зимовий рецепт салату, і його готують до свят. Отже, інгредієнти: квашена капуста, морква, картопля, буряк, один великий або два середні, або навіть і три, це вже залежить від вашого смаку. Фасоля. Фасоля може бути консервована, може бути варена, будь-якого кольору, у мене вона червона, консервована. Нарізаємо картоплю кубиками, як на звичайний салат. Таким же способом і нарізаємо моркву. Кількість інгредієнтів це вже залежить від вашого. Буряк ми також очистили, як і картоплю, і також нарізали кубиком. І висипаємо нашу фасольку. Капуста в мене була задовга, і я її ще порізала дрібніше трошки. Це також залежить від того, як вам подобається. Потім я додала трошки олії вже за вашим смаком, дала сіль, перець та розмішала. Ось такий простий салатик у нас виходить. Притому він дуже корисний. Це справжня вітамінна бомба. Такий салатик часто у нас готують на святвечори. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся та ставте лайки та відгуки. Па-па!